Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу таунхаус у передмісті Ужгорода. Загальна площа сто тридцять п'ять квадратних метрів, три сотки землі, повністю з ремонтом, часткове меблювання, є свій гараж. Розпочинаємо огляд. Ми знаходимося з вами за адресою село Сторожниця, вулиця Тичини, чотири. Ось у нас вхід в двір. В дворі вже зроблено, як ви бачите, ландшафтний дизайн, а також змонтовано бруківку. Зразу при вході ліворуч у нас знаходиться місце під автомобіль, навіть під два автомобілі. Тут, як ви бачите, автоматичні ворота і накриття. Також є зелені насадження по периметру і навіть троянди, які досить гарно пахнуть вранці. Розпочинаємо огляд із фасаду самого таунхаусу. Утеплено мінватою десяткою, монолітно-каркасна побудова, перестінки з цегли. У нас тут шістдесят сантиметрів товщина стіни. Запрошую до будинку. Вхідна група. Ліворуч шафа на всю довжину і висоту стіни, як ви бачите. Праворуч від мене дзеркало і вихід на другий поверх. Прямо по курсу кухня-студія. На першому поверсі у нас розміщуються наступні е, приміщення. Передпокій, кімната, санвузол, гардеробна, кухня-студія і вихід на терасу. Ну і, звісно, котельня. Ось такий у нас передпокій. Роз-, розкажу також вам по електриці. Відкриваємо шафу. Тут у нас все зроблено, як ви бачите, на вищому рівні. Всі дифавтомати Hager, три фази заведено. І в загальному тут двадцять кіловат. Йдемо далі. Покажу кухню-студію і далі всі інші приміщення на першому поверсі. На першому поверсі одна житлова кімната, на другому три. Кухня-студія має тридцять квадратних метрів. Ось панорамне вікно, вихід на терасу. Кондиціонер, обідній стіл. Обідній стіл з дерева, до речі. При бажанні він залишиться, або можете його забрати, щось поставити собі у новому форматі. Далі, по кухонній зоні. Є острівець і також вся необхідна техніка та меблі. Холодильник, мікрохвильова, мийка, варильна поверхня електрична і витяжка. Чайник, а також кавомашина. Ось так виглядає у нас сам периметр кухні студії. Йдемо далі, покажу інші приміщення на першому поверсі. Праворуч від мене гардеробна або кладова. Ось так вона зараз виглядає. Тут сім квадратних метрів, багато місця для зберігання. При бажанні можете стелажі замінити на щось інше, на ем де еф, на де ес пе і так далі. Це все ми вам допоможемо зробити. Санвузол. На першому поверсі душова, на другому поверсі ванна. Тут дзеркало, умивальник, тумба, унітаз. Йдемо далі.
Житлова кімната, як я вже казав, одна кімната на першому поверсі, три кімнати на другому. Тут уже замебльовано. Ось, є диван кутовий, крісло, робочий стіл, телевізор і ось такі шафки. Вид з вікна. Вид з вікна в двір на троянди. Ось така у нас перша кімната. Йдемо далі, покажу вам задній двір. Ну, а ще перед цим покажу котельню. Тут котел одноконтурний, бойлер, гідробаки і, як ви бачите, фільтра стоять. І є ще один бойлер на другому поверсі. Тобто в самому будинку два бойлери. Йдемо з вами переглянемо терасу, а також задній двір. Ось така у нас гарна тераса, є мангал. Ось. Покажу периметр тераси. Тут близько двадцяти п'яти квадратних метрів. І маємо ще одну комору. Тут зберігати будете все, що вам заманеться. Тут близько шести квадратних метрів. Йдемо далі, покажу задній, задній двір. Тут вже є зелені насадження, своє господарство. Підніму вище камеру, щоб показати. Ось. Як ви бачите, є ще одні ворота, тобто за парканом знаходиться дорога. Ось, будь ласка. Чи не дорога? Ні, не дорога. Сусідній таунхаус. Ні, дорога все ж таки, все ж таки дорога. Тобто у вас е, е, під'їзд є з переднього двору і заднього двору. Ось так. Так виглядає таунхаус з задньої сторони. І зараз ми з вами переглянемо другий поверх. На другому поверсі у нас три кімнати, санвузол, гардеробна. Підіймаємось з вами на другий поверх. У нас тут, як ви бачите, сходи виконано з дерева повністю. І зроблено якісно. Як ви чуєте, я підіймаюсь, нічого не рипить. На другому поверсі, як ви бачите, паркет. На першому поверсі, до речі, тепла підлога. Тут у нас три кімнати, гардеробна, санвузол. Розпочнемо із санвузла, тобто ванної кімнати. Тут у нас знаходиться умивальник, тумба, сушка для рушників, ванна, унітаз, вікно. Вид в двір. Ну і, звісно, пралка та ще один бойлер. Тут два бойлери, один на перший поверх, один на другий поверх. Йдемо далі гардеробну, далі покажу вам кімнати. Ще одна гардеробна. Ось такі стелажі тут розміщуються. Ось. Також паркет. І маємо три кімнати. Розпочнемо із цієї кімнати. Ось. Тут у нас чотирнадцять квадратів, комбіноване освітлення, є кутовий диван і крісло-качалка. Вихід на балкон. Вікна шестикамерні, до речі. Ось, ось такий балкон. Зараз покажу вам периметр балкону. Є світло на балконі. Вивід також є під розетку, ну розетка сама зроблена. І вид в двір. Покажу види вам з балкончика. Ось такі гарні види. Тобто ми вже з вами переглянули дві житлових кімнати, ще залишилось дві побачити. Хай вас не лякають меблі, які тут є. Людина собі тут їх поклала. Так само як поклала, так само може забрати, і ви собі тут поставите свої меблі. Далі, третя кімната. Тут чотирнадцять квадратів. Також, як ви бачите, частково замебльована. Ось. Радіатори в привіконній зоні в кожній кімнаті. Акцентую на цьому увагу. Йдемо далі. І четверта кімната. Ось. Також комбіноване освітлення, також радіатор в привіконній зоні. Ну і тут є своя власна міні-гардеробна. Дзеркало, шафа. І тут дивіться, скільки місця для зберігання. Праворуч ідентично, просто там речі не буду відкривати. Ну і верхня загрузка ще є. Ось такий чудовий таунхаус, передмістя Ужгорода, село Сторожниця, загальна площа сто тридцять п'ять квадратних метрів, три сотки землі, власна свердловина, септик з переливом, двадцять кіловат електроенергії. Ось, чудове розташування, спокійне, як ви бачите, як чуєте. Ось, повністю готовий до заселення. І ціна сто сорок п'ять тисяч на сьогоднішній день на віддачу. У вересні місяці даному таунхаусу буде три роки, і ми зможемо вами переоформити його з мінімальними податками в розмірі два відсотки. Тобто витрати будуть мінімальні. Якщо сьогодні забажаєте придбати, це можна зробити за договором, попереднім договором купівлі-продажу, і далі в вересні переоформитись повністю. Ось такий чудовий таун. Кого цікавлять інші варіанти, можливо, квартири, можливо, щось під єОселю шукаєте чи інші державні програми, обов'язково звертайтеся, я вам в цьому допоможу. Підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої усім нам перемоги.